Сьогодні 11 лютого 2025 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – домашні тварини і птахи. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Наша зустріч з вами продовжується. Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні вона теж дуже цікавою буде, бо ми з вами продовжуємо розповідь про домашніх тварин. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні я знову запрошую вас у подорож до світу тварин, а відправимося ми сьогодні на потязі. Давайте з вами трошки зробимо невеличку дихальну вправу. Тобто уявимо собі, що ми їдемо на потязі. Набираємо повітря і кажемо чу-чу-чу-чу-чу. <laughs> Ось так, давайте. Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, наш потяг поїхав. І ось ми під'їжджаємо до першої зупинки. Зупинка, як завжди, це загадки для вас. Хто знає, той швидко відгадає. Хто, може, чув ці загадки. Якщо ви не знаєте, то слухайте уважно, і відповідь буде з'являтися на екрані. Слухаємо першу загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес, правильно. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лише вона на ганку. Так, вівця, звичайно. Далі слухаємо. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Правильно. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Про кого ж це загадка? Так, дійсно, це кінь. Кінь дуже полюбляє, <laughs> коли йому сиплють вівса, звичайно. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте Корові, правильно, дітки. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загелгоче, зашумить, наче зараз політить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Ця загадка про гусака, правильно, він дуже часто лякає діток, так. Далі слухаємо. Він і зайчик, як зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Так, пригадали? Так, на яку тваринку він схожий? Правильно, на зайчика. Має дуже прудкі ніжки, заставляє грізно ріжки. На великого собаку той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Правильно, дітки, коза. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула, покупалась, трепенулась і сухою повернулась. Ця загадка про качку. Так, ми з вами говорили, що деякі птахи вміють плавати. Так, подивіться на лапки нашої качки. Так, вони мов ласти. Звісно, така пташка плавати вміє. Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає. Він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не зна. І ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Так, ця загадка про кота. Подивіться, діти, як багато ви сьогодні відгадали загадок про різних тварин. Подумайте, будь ласка, і скажіть, як ці тварини ми можемо назвати. Подумайте, де вони мешкають. Правильно, ми їх можемо назвати домашніми тваринами, свійськими. Скажіть мені, а чому їх так називають? Так, звісно, тому що за ними доглядає людина і живуть вони так з людиною на подвір'ї. Молодці, дітки. Ну, ось ще раз давайте з вами роздивимось тварин, про яких сьогодні ви відгадували загадки. Давайте їх називати. Коза, кріль, кіт, кінь, корова, качка, собака, гусак. Молодці, дітки. Ну що ж, поїхали далі. Знову давайте робити дихальну вправу. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Так, їдемо. Наступна зупинка. Поки ми з вами відгадували домашніх тварин, вони переплуталися і не можуть потрапити до своїх домівок. Давайте з вами роздивимось цей малюнок і пригадаємо, які тварини двору, а які тварини лісу. Так, перший малюнок ось такий. Роздивляємося його уважно і думаємо, де живуть ці тваринки? В лісі чи у дворі? Так, правильно, це тварини двору, молодці. Наступні тварини. Де вони мешкають? Вовчик, зайчик, лисичка. Правильно, вони мешкають у лісі. Це тварини лісу. Правильно. І що ж, давайте з вами подумаємо тепер, де чия хатинка. Кожна тваринка має хатинку. І ось сьогодні ми з вами трошки про це поговоримо. Давайте подумаємо. Так, дивимось. Перший малюнок. В хліву живуть корови. Давайте складемо речення. Корова живе в хліву. Так. Собака живе в будці. Кінь стоїть у стойлі. Курка живе в сараї. Кріль мешкає в клітці. Кішка спить на ліжанці. Так, кішка така тваринка, вона де хоче, там і ходить. Де хоче, там вона і мешкає, де хоче, там вона і спить. Але ви повинні знати, що кожна тваринка повинна мати своє місце. Так, молодці, дітки.
Так, ну що ж, давайте трошки поговоримо ще про лісових тварин, якщо ми їх з вами розсіляли сьогодні і відокремлювали <laughs> одне від одного, давайте трошки про них поговоримо. Так, білка мешкає в дуплі. Так. Ведмідь взимку спить в барлозі. Лисиця живе в норі. Ось і все. <laughs> Що ж, сідаємо на наш потяг і вирушаємо далі. Робимо дихальну гімнастику. Набираємо повітря. Поїхали. Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Поїхали. Так, і ось у нас третя зупинка. Дуже багато запитань на цій зупинці. Ну що ж, багато тваринок зібралось на лузі. Що вони роблять? Пасуться. Тварини пасуться. Як можна назвати цю велику групу? Хто тут пасеться? Корів. Як можна назвати групу корів? Подумайте. Стадо. Так, це стадо корів. Правильно, дітки. А коли ми побачимо ось таку групу, коли пасуться коні, як можна назвати їхню групу? Табун. Правильно, дітки. Коли пасуться вівці, так, а це отара. Отара, коли дуже багато вівців пасеться, така група <laughs> називається отара. Давайте подумаємо, хто ж доглядає за такими тваринами? Так, доглядає людина, яку називають пастух. Так, він доглядає, щоб тваринки не загубилися, трималися вкупі. Ну що ж, їдемо далі. Робимо дихальну гімнастику. Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Їдемо далі, і у нас вже четверта зупинка. Що ж у нас там є? А там ми потрібні на цій зупинці нагодувати наших тваринок. Ну що ж, давайте думати. Хто полюбляє їсти траву? Звісно, кінь. Він завжди пасеться. Сіно полюбляють корови, але і коні теж. Кісточку полюбляє гризти собака, правильно. Кішка любить рибку і сметанку, так? Капусту полюбляє кріль. Зернятка ми будемо сипати нашій курочці, чубарочці, так? Молодці, дітки, нагодували ми наших свійських домашніх тварин і вирушаємо далі. Зараз я пропоную вам на нашій п'ятій зупинці скласти невеличкі речення про тваринок. Ну що ж, дивимось. Перший малюночок. Курочка, стрілка і яйця. Яке речення ми можемо скласти про курочку? Курка несе яйця. Можна і таке речення скласти. Далі дивимось. Кошеня і клубок. Так, кошеня грається з клубком. Або кошеня полюбляє гратися з клубком, так? Далі. Корова і молоко. Ну, давайте думати. Корова дає людині молоко. Молодці. Так. Собака і будка. Собака живе в будці. Коза полюбляє траву. Кінь їсть сіно. Можна і таке речення скласти. Або можна кінь полюбляє їсти сіно. Так. Кінь живе в стойлі. Качка плаває в пруду. Можна і таке речення скласти, дійсно. Козеня полюбляє капусту. Так, можна таке речення скласти. Свиня полюбляє їсти жолуді. Правильно, символ сердечко, ви всі знаєте, що він позначає любов, так? І якщо ви такий символ побачите, то можна дуже легко скласти будь-яке речення. Козеня або коза полюбляє капусту, свиня або поросятко полюбляє їсти жолуді. Правильно, дітки, молодці.
Ну що ж, сідаємо на наш потяг, робимо дихальну гімнастику. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. І дійсно вирушаємо додому. Всі ви знаєте, дітки, що тварини приносять дуже багато користі людині. Хтось приносить яйця, хтось дає молоко, хтось дає вовну, так? Так. І ви вже про це знаєте. Але я хочу з вами трошки поговорити про те, що дійсно, дітки, тваринки бувають різними. І не завжди вони бувають добрими, і ви повинні про це пам'ятати. Не можна підходити до чужих собак і розмахувати палкою, так? Не можна годувати чужу собаку або під час їжі підходити до неї. Не можна тягати кота за хвіст або за вуса. Треба обов'язково мити руки після ігор з тваринами. Бо всіх тварин ми дуже любимо, бо вони потрібні людям. Пам'ятайте, будь ласка, мої правила. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!